Діти, вітаю вас! Сьогодні ми продовжимо нашу розмову про дуже важливі питання. А спочатку пропоную подивитися на малюнки і згадати казки. І потім продовжимо нашу розмову. Яка це казка, дітки? Так, «Вовк і семеро козенят». А це «Колобок». А ця казка, правильно, про трьох поросят. Ця казочка, молодці, про червону шапочку. Ви мене запитаєте, Тетяна Володимирівна, а що ж тут незвичайного? Доволі всім знайомі казки. А я вам відповім. Всі ці казки об'єднує те, що всі герої не послухалися і з ними трапилися неприємні історії. Давайте поглянемо більш детально. Казка «Вовк і семеро козенят». Що тут? Маленькі козенятка відчинили незнайомому двері, і з ними сталася біда. Колобок без дозволу пішов із дому і натрапив на хитру лисичку, яка з легкістю його перехитрила та проковтнула. А ось троє поросят теж не дослухалися своїх батьків і відчинили двері незнайомцям. І з ними сталася біда. Червона шапочка теж почала розмовляти з незнайомцем та хитрим сірим вовком, розповіла все, куди йде, про свою домівку, і з нею теж сталася біда. Так і у житті. Люди з доволі приємною зовнішністю можуть стати небезпечними та злими. Це дуже хитрі та підступні особи, які користуються безпорядністю та довірливістю дітей і роблять їм боляче. В казках чудеса допомагають позбавитися зла, але у житті все може бути навпаки. І щоб уникнути неприємностей, треба дотримуватись правил спілкування з незнайомими людьми. Ці правила треба завжди виконувати, навіть якщо вам зустрілася людина дуже з приємною зовнішністю. Вони можуть бути злочинцями. Вони можуть пограбувати квартиру, викрасти людину. І від таких людей нас захищає поліція.
Люди цієї професії завжди прийдуть на допомогу у небезпеці. На вулиці вас можуть очікувати різні небезпечні ситуації. Здорова людина не може завжди сидіти вдома, тому ми часто виходимо на прогулянки, на майданчики, для спілкування з ровесниками, для того, щоб зростати щасливими та розвиватися. І нас оточують близькі люди, які турбуються про нас, а також навколо нас існують і незнайомі різні люди, добрі і злі. Знайомих людей дуже багато, ви їх знаєте, вас з ними познайомили ваші батьки та рідні. Але дуже багато людей навколо незнайомих. Серед незнайомих дуже багато хороших людей, але серед них трапляються і небезпечні злочинці, які прагнуть зробити біду. Їх важко відрізнити від звичайних і хороших людей. То їх треба остерігатися. А зараз давайте повернемось до наших казок. Давайте разом пригадаємо казку «Колобок». Що трапилось з Колобком? Вірно, він пішов без дозволу з дому гуляти. І ось вас, коли ви йдете гуляти, теж може чатувати на вулиці небезпека. До вас можуть підійти незнайомі люди, запропонувати іграшку або цукерку, покататися на машині, або навіть запросити до себе додому подивитися телевізор або пограти у комп'ютерні ігри. Пам'ятайте, не можна ставати у розмову з незнайомими людьми, тим більш приймати від них солодощі або інші предмети. Не можна сідати з ними у машину. Краще якнайшвидше піти від них. Запам'ятайте, дітки, ще декілька правил поведінки з незнайомцями. Не розмовляйте і не розповідайте про себе. Не погоджуйтесь на будь-яку пропозицію. Не приймайте подарунки. Не вірте незнайомцям. Не заходьте в ліфт або під'їзд з незнайомими. Відійдіть якнайшвидше в людне місце, приверніть увагу оточуючих в разі небезпеки. А якщо ви залишилися вдома одні, запам'ятайте слідуючі правила і дотримуйтесь їх. Не відчиняйте двері незнайомим. Якщо розмова почалася, обов'язково скажіть, що зараз вийдуть сусіди або поліція і все з'ясує. Якщо в замку повертається ключ, а батьки прийдуть не скоро, потрібно голосно запитати, хто там? Закрити двері на ланцюжок.
Якщо наполягають на терміновій допомозі, попроси прийти із сусідами. Або скажіть, що зараз зателефонуєте батькам. Сьогодні, дітки, ми з вами познайомилися з правилами поводження з незнайомими людьми. А наразі я, дітки, з вами прощаюсь. На все добре, до побачення.